Невимовна жалоба окутала Паліївку цього сонячного серпневого дня. Місцеві назавжди прощалися зі своїм односельцем, чудовою людиною та мужнім воїном-захисником Олександром Панченком. Олександр побачив цей світ тут тридцять п'ять років назад і все своє життя прожив на Шосткинщині, та й останній свій прихисток знайшов на рідній землі, яку так віддано захищав від ворога.
У мальовничому селі пройшло дитинство хлопчика. Там він здобув середню освіту. Професію токаря юнак отримав на базі Шосткинського центру професійно-технічної освіти. Після проходження строкової армійської служби працював слюсарем-ремонтником у рідному селі. Потім влаштувався у службу охорони одного з провідних підприємств нашого міста. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр став на захист незалежності та цілісності України. Півтора року воював в зоні АТО. Мав статус учасника бойових дій. Користувався високим авторитетом серед керівництва та фронтових побратимів. У дві тисячі двадцять другому році Олександр Іванович був призваний на службу в Національну гвардію України. З початком повномасштабного російського вторгнення боронив від ворога Сумщину, виїздив на інші гарячі точки. На фронті виконував обов'язки помічника гранатометника стрілецького батальйону.
Олександр Панченко за своє недовге, але насичене життя встиг запам'ятатися сміливим, дружелюбним, чесним, надійним та відвертим характером. Ніхто з односельців нічого поганого про цього кремезного молодого чоловіка і не згадає.
Олександр загинув, захищаючи нашу країну, захищаючи нас з вами, спокій в наших домівках. В нашій пам'яті він назавжди залишиться молодим. І сьогодні від імені голови громади, виконавчого комітету, а також кожного жителя громади я приношу слова щирі співчуття родині. Ми назавжди запомнимо його молодим, відважним, мужнім, хлопця з відкритим серцем, який готовий був прийти кожному на допомогу.
І я знаю його все життя, як народився він в багатодітній колосій сім'ї, якими були зразковими його батьки, як він гордився, пишався своїми сестрами і братом. У мене запам'ятались ті дні, коли Саша радісний першого вересня прийшов на перший дзвоник, стояв з букетом, з матір'ю.
Який радісний був він на протязі всіх цих років, на протязі навчання, жодного зауваження з боку як директора, як класного керівника не було. Завжди ставили прикладом Сашу за його вміння товаришувати, за його дисципліну, за його чуйність, за те, що він в потрібну хвилину виручить товариша, підставить плече і допоможе біді. І ось Саша загинув. Він загинув за нас з вами. Він був патріот нашої батьківщини. Нас з вами. Він був патріот нашої рідної України. Він боровся, захищав нас із вами. Він приближав день перемоги, але сам не дожив.
Висловити слова вдячності за мужність та звитягу рідним героя-оборонця зібралося чи не пів села. Люди низько вклонилися воїну світла за його подвиг. Скорботну промову висловив і Микола Нога, очільник Шосткинської громади.
Олександр пішов захищати Україну, мужньо захищав, мужньо боровся. Агресор був десь далеко, а сьогодні він зовсім поруч. Він забрав життя нашого хлопця зовсім тут недалеко. Щоб десять раз жаль. Ми повинні об'єднатись. Ми повинні ще більше бути разом для того, щоб боронити нашу рідну Україну.
Молодий, сповнений сил, енергії та планів на майбутнє, але жорстоко вбитий росіянами на своїй рідній землі. Олександр Іванович не встиг багато чого зробити, але встиг полишити по собі незабутній слід. Слід безстрашного воїна, який до останнього подиху залишився вірним своїй Україні і її народу.
восьмого серпня солдат Олександр Панченко трагічно загинув на Сумщині, отримавши несумісні з життям поранення внаслідок повітряного удару. Йому навічно тридцять п'ять.
Вічна слава та пам'ять Олександру Панченку та усім, хто загинув від рук ворога, виконуючи свій громадянський обов'язок на полях бою.